Ми звикли думати, що вибір – це щось велике. Переїхати в якесь інше місто чи країну, одружитися чи розлучитися, змінити роботу, щось ще кардинально змінити. Але ні, насправді вибори ми робимо щодня і щохвилини. І саме з того, які вибори ми робимо на такому самому дрібному рівні, і складається наше життя. Встати з ліжка чи ще полежати, випити каву чи чай, подивитися в вікно чи залізти в телефон. Це вибори, які ми робимо щодня, деколи на автоматі, але від того вони не перестають бути нашими виборами. І саме ця ознака можливості нашого вибору, власне, і є найбільш людяною, найбільш робить нас людьми. Бо в кожну мить ми маємо цей вибір, ми не роботи, ми не є наперед запрограмовані кимось. І цей вибір – це є така велика, по великому рахунку, це є велика творчість. Бо з цих маленьких щохвилинних виборів, які ми робимо, з них сплітається, власне, візерунок нашого життя. Все наше життя – це є сукупність наших таких маленьких щохвилинних виборів. І це, власне, і є прояв нашої індивідуальності і нашої творчості, тому що немає двох людей, які могли би однаково сплести візерунок свого життя. Інше діло, що немає двох людей, які мають, ясно, що там однакову генетику чи однакові обставини, але тим не менше, навіть при багатьох схожих показниках все рівно вибори часто ми робимо різні. Тут проявляється індивідуальність кожного. Чому ж багато виборів стають автоматичними? Це тому, що наша психіка, вона завжди йде шляхом найменшого опору для того, щоб якнайбільше енергії зекономити на важливі справи. І тому загалом вибір – це є свідомий вибір, не коли він автоматичний, а коли він свідомий. Він вимагає додаткових зусиль. <laughs> Ми мусимо зрозуміти альтернативи, глибше зрозуміти, чого ми хочемо. Наприклад, якщо я зранку автоматично п'ю каву завжди, тоді я не мушу задумуватись навіть про це. Бо якщо у мене, наприклад, вдома є кілька напоїв, і мені кажуть, ти хочеш каву, чай, ти хочеш сік, це вже пару хвилин робить мені певну незручність, бо я мушу звіритися зі своїми бажаннями, я мушу, а так я просто на автоматі завжди роблю каву, умовно кажучи. Тобто психіка таким чином економить наш ресурс, береже нашу енергію для чогось важливішого.
Але тут є інша крайність. Коли багато цих виборів стають автоматичними, ми тоді перестаємо відчувати себе творцями свого життя. В нас зникає відчуття свободи і простору. Ми стаємо неначе заручниками цих автоматичних виборів. І така крайня ситуація, це може з'явитись таке відчуття жертви, що неначе все, що зі мною відбувається, це, не знаю, це причина десь ззовні, це причина не в мені, я би хотів все зовсім по-іншому, щоб було. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з 15-річним досвідом роботи, практикую в сучасних науково доведених напрямках психотерапії. Якщо маєте якісь питання, сумніви, скарги, то звертайтеся, всі мої координати є в описі цього каналу. Отже, кілька важливих моментів про вибір. Часто ми не замічаємо всіх також наявних опцій вибору. Наприклад, є люди, які приходять до мене і кажуть: я вагаюся між опцією А і опцією Б. І я кажу: добре, і скільки триває цей час вагань? І людина каже, уже там півроку, умовно кажучи, чи рік. І я тоді пропоную на це дивитись під трошки іншим кутом, що є насправді не дві опції, а три опції. Опція А, опція Б і третя опція – нічого не вибирати. І кожна з цих трьох опцій має свої плюси і мінуси. І часто ми несвідомо вибираємо опцію нічого не вибирати, хоча і ми тоді відчуваємо себе жертвою, що я не можу вибрати. Хоча тут важливо присвоїти собі, що це все рівно вибір, який я роблю щодня. Я щодня роблю вибір вибирати чи не вибирати щось. І тут ми рухаємося в тему зрілості. Бо, власне, зрілість відрізняє тих людей, то, що називається психологічною зрілістю, велика частина це є про розуміння виборів, які я роблю. І коли я беру на себе відповідальність за це, що це не просто, не знаю, я змушений бути з цією людиною, чи я змушений ходити саме на цю роботу, чи я змушений там, не знаю, саме жити саме в таких умовах. Коли я беру певну відповідальність на себе за це, що певні мої дії чи відсутність моїх дій, певні мої вибори чи відсутність виборів, вони теж впливають на це. І це дає мені тоді можливість по-інакшому будувати мій завтрашній вибір, коли я повертаю собі цей вибір. Також тут ще один дуже важливий момент про психотерапію. Суть психотерапії не є, на мою думку, і на думку багатьох фахівців, я як власне з цим погоджуюся, не є кінцева зміна поведінки там чи чогось в клієнта. Ні. Суть якраз є збільшити зону вибору клієнта. Наприклад, якщо я раніше не міг виступати на людях чи не міг щось зробити, Але в результаті психотерапії, наприклад, в момент, коли потрібно виступати, я розумію, що в мене є тенденція до уникнення, мені хочеться зараз піти з цього моменту. Але разом з тим я розумію, що попри дискомфорт мені і хочеться виступити. І я розумію, що цей виступ буде для мене корисним і так далі. Тобто в момент, коли я вибираю йти на нього чи ні, в мене появився вибір. І це є класний індикатор того, що психотерапія була успішною. Через те, що якщо людина очікує від психотерапії, що вона автоматично в ситуації, в якій вона завжди уникала виступів, піде виступати, ну це ілюзія. Це також якби скидання вибору з себе, це очікування на чарівну таблетку, що хтось мене змінить там чудесним образом, я стану іншою людиною в один момент без жодних зусиль. Це нереально. Все рівно, щоб появилася легкість при виступі, мені потрібно буде перейти певний дискомфорт. Це є просто такий, не знаю, закон природи, як закон тяжіння, так далі. Ми не можемо його ігнорувати. Але якщо у мене появляється цей вибір в певних моментах, це є показник того, що терапія ефективна. Отже, як виходить з назви цього відео, також, якщо ми подивимося так згрубша на наше життя, в нас завжди є два вибори, всього лиш два вибори, які ми можемо робити, не знаю, кожної хвилини, кожного дня і завжди і так далі. Це є один вибір, це є бути людиною, якою ми хочемо бути. Інший вибір – це навпаки рухатися від цієї людини, якою ми хочемо бути. Поясню. Тут насправді, що мається на увазі бути людиною, якою ми хочемо бути? Це не про успішний успіх, це не про книги там «Будь найкращою версією себе». Ні, я тут не зовсім про це говорю. Я говорю про те, що кожен з нас має певне внутрішнє відчуття людини, якою він хотів би бути. Ну, принаймні, людей, які би цього не мали, я не зустрічав. В ході терапії я навіть часто людям, які дуже такі мають дуже багато складностей в житті, вони можуть бути в залежностях, дуже проблемній поведінці, там алкоголізм може бути, так далі, дуже багато наркоманія. Але тим не менше, десь всередині в них є це розуміння людини, якою вони хотіли би бути. І тут я завжди опираюся суто на кожен має на це відповісти собі, на визначення самого клієнта. Навіть якщо він скаже, що людина, якою я хотів би бути, це там, умовно кажучи, там, ну ми зараз там дуже підсилюємо, це вбивця. Насправді я такого ні разу не чув. Але навіть якби він це сказав, я би пробував це там розхитати, перепитати якимись питаннями, чому так, що це йому дає. Але, звісно, я не став би, я ніколи не нав'язую тут чогось, що ви маєте бути саме такими. Тому тут важливо Самому відповісти собі на питання: людина, якою я хотів би бути. І тоді дивитися на свій кожнодневний, щоденний, щохвилинний вибір, хоча би деколи, під цим кутом. Через те, що це допомагає нам легше його робити. Краще вибирати опції, якщо я розумію, що кожен мій маленький вибір, він мене або рухає в ту сторону, куди мені хочеться, або від неї. Отже, ця вправа точно є корисною і точно вона додає усвідомленості. До речі, вона взята з такого сучасного напрямку КПТ-терапії, який називається терапія прийняття та відповідальності. Акт-терапія. Дуже класна, рекомендую. Отже, якщо маєте якісь, не знаю, коментарі, питання, побажання, то пишіть під цим відео. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво це почути. Всім гарного дня!